Цієї неділі запрошуємо вас до нас на екскурсію за темою «Козацькі клейноди. Влада у символах». Розглядаючи портрети гетьманської верхівки, козацьких керманичів, ви не могли не помітити, що завжди поруч з ними є певні символи – козацькі клейноди. Ніколи клейноди, звісно, не були просто прикрасами для гетьмана, полковника, судді. Це завжди символи влади, символи величі козацької держави. І на екскурсії ми привідкриємо цю таємницю, з чого робилися козацькі клейноди, коли зброя або музичний інструмент стали отими символами влади. Які таємниці приховують клейноди чернігівського полковника, чи були клейноди у канцеляристів, наприклад, з чого виготовлялись клейноди судді. Про це все, про багато іншого ви почуєте на нашій екскурсії. Приходьте о 15-й годині на виставку «Доба Гетьманщини в постатях» у споруді колегіуму на Валу.